Вітаю, друзі. Повертаюся з вулиці Фестивальна, де мене запросили люди подивитися, яке, в якому стані там дорожнє покриття. Ви знаєте, мало де такі дороги можна побачити. Це дорога не міста, це дорога села, забитого села. І до цього довела наша влада. Е, На цій вулиці проживають люди з інвалідністю, на інвалідних візках, дітки малі. І вони не можуть об'їхати ту калюжу, яка займає повністю всю, всю ширину дороги. Я зараз покажу цю дорогу. Я спеціально виїхав, зазняв. І хай буде соромно. Хай буде соромно нашій владі, яка кладе бруківку там, де її не треба класти. Просто класти бруківку там, де вона взагалі не потрібна, ви можете. А там, де люди вас просять банально просто полатати ями, ви не можете. Е, Я знаю, коли, коли ви там зробите дорогу. От, чесно, сто відсотків знаю. Це буде за місяць до виборів. Тоді ви вийдете, ви, ви навіть приїдете на цю вулицю, щоб люди побачили, що ви приїхали, що ви переживаєте. І зробите там декілька фото. Зробіть зараз. Покажіть, що вам дійсно ці люди потрібні. Що ви переживаєте за людей. Побачимо, як відреагує міська влада. Всім бажаю гарного дня.